Хай радість буде в вашій хаті, раді ми вас звеселяти. Пригода дивна нині стала, зірка в небі засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі і простори, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденному поклоніться.
До Вифлеєму поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Не бійтесь, люди чесні, ми для вас посли небесні, принесли вам радісну новину, що народилась свята дитина.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов сюди не просто так. Ай вай вай, тут сколько люду, буду торги, много цуду, може куплю, може уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ти мій зайчик дорогий, моє кіллю масло, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла. Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре ссала, добре їла, добре спала, а у жида вже давно я не одну я фляжку вкрала і до вас пришкандибала.
Ану, Саро, помовчи, буду вести я торги.
О ні, цього вже не буде, не ті сьогодні люди, щоб з тобою торгуватись і про Бога забувати.
Годі жиди нас дурити, ми й без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки є у нас свої пророки.
Царі, три славні царі, зі сходу приходять, ладани з миру, золото приносять. Христос родився, Бог
Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості гине отрута, щоб зло вже ніколи не змогло повернутись.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діточок научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Уникайте від пустоти, не робіть батькам гризоти.
На різдвяні свята усі радіймо, старі й молоді заколядуймо. Ісус Христос родився від Діви Марії. На різдвяні свята хай здійсняться всі мрії.
Перед тим, як вийти з хати, треба щастя побажати.
Вінчуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, худібка джмілка нехай виростають, а град вогонь хмара нехай вас минають.
Хай добре родить жито і пшениця, усякає збіжжя, усякає пшениця, Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як на все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде з чим, буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята, все перевалить вам у хату. І буде все на туріч гуд, alles, alles, nicht kaputt.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі цьому дому щирості бажаємо. Христос ся рождає.
Радість стала, як та не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.